Спочатку попереджали, далі штрафують. Патрульні кинули виклик несумлінним пішоходам. На останніх чатують поблизу зупинок громадського транспорту і не лише. Що говорять порушники та чи мотивує їх дотримуватись правил дорожнього руху штраф? Про перебіг операції під назвою «Пішохід» говоритимемо у студії разом із речником управління патрульної поліції у Хмельницькій області Романом Мартинюком. В ефірі програма «Віч-на-віч». Пане Романе, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Романе, насправді комплекс профілактичних заходів під назвою «Пішохід» стартував в Україні з 1 квітня. Акція, ну, скажімо так, це довготривала, довгострокова. Які заходи запланували у рамках її проведення?
Так, дійсно, з першого числа поточного місяця в Україні та в Хмельницькому в частності стартувала акція – це комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід». Основна мета таких заходів – це привернення уваги пішоходів до порушення правил дорожнього руху, через які можуть трапитися дорожньо-транспортні пригоди з участю пішоходів. Тобто такі заходи розділені на два етапи – це теоретичний етап, профілактичний, та практичний, коли вже все-таки патрульні будуть більш притягати до адмінвідповідальності порушників, а не просто пояснювати їм, проводити роз'яснювальну роботу та попереджати про можливі наслідки. До 15 травня буде проводитись перший етап, теоретичний, тобто ми будемо ходити в школи, садочки, посилено розповідати нашому майбутньому поколінню про те, що потрібно все ж таки дотримуватись правил дорожнього руху і безпека понад усе. Садочку, школи ми намагаємося донести нашим маленьким громадянам про те, що вони мають слідкувати навіть за своїми батьками і пояснювати їм, що та одна хвилина, яку вони можуть зекономити, перебігаючи на червоний сигнал світлофора або проходячи в забороненому місці, не вартує того ризику, на яке вони наражають не тільки своє життя, але й своїх дітей. Другий етап, який вже буде стартувати з 15 травня, це буде практичний етап, коли патрульні будуть в посиленому режимі слідкувати саме за порушеннями і будуть вже карати штрафом в 51 гривню наших пішоходів. Але незважаючи на це, вже протягом цих 17 днів ми притягнули до відповідальності 23 особи. Причому ще двоє були в нетверезому стані, які не тільки грубо порушували правила дорожнього руху, переходили на червоний сигнал світлофора, на заборонений місці переходили дорогу, а й не хотіли не тільки визнавати свою вину, а взагалі казали, що це нормально. Тобто до таких осіб все ж таки застосовували штрафи відразу, а не профілактика, тому що просто вони навіть і не розуміли.
Насправді така операція «Пішохід» для України є не новою, але чи є від неї результат? От той відгук, на який ви, власне, розраховуєте, яким чином на статистику чи впливає позитивно?
Подібні така операція проходить мінімум раз в рік, а то й два, коли ми бачимо зростання кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Нагадаю, що кожна третя дорожньо-транспортна пригода з потерпілими за участю пішохода, а це жахливі просто цифри. Ми вводимо таку операцію для того, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Як показує практика, протягом місяця, двох-трьох після закінчення такої акції суттєво зменшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Але, на жаль, потім знов громадяни наші забувають і починають знов ще більше порушувати. На жаль, в нас досить велика кількість місць концентрації дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. І постійно реагувати, і постійно виставляти там піші екіпажі ми просто фізично не можемо, адже є інші порушення правил дорожнього руху. А систематично вести контроль, так, він здійснюється, але не по всій території нашої області одночасно.
А в яких місцях, скажімо так, ви вже встигли побувати, які це перехрестя, і чи насправді вулиця Шевченка і проспект Миру залишаються такими місцями, де найбільша концентрація порушників саме пішоходів?
Так, дійсно, вулиця Шевченка, вулиця Кам'янецька біля Плази та проспект Миру біля Темпу – це три основних місця концентрації не тільки дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, але й взагалі порушень правил дорожнього руху пішоходів. Адже вони там перебігають дорогу в забороненому для цього місці і наражають не тільки себе, але й інших учасників дорожнього руху на небезпеку. І неодноразово ми фіксували факти, коли саме через пішохода допускалися дорожньо-транспортні пригоди інших автомобілів. Тобто автомобіль, побачивши пішохода, намагався уникнути зіткнення з пішоходом, вирулюючи там в іншу сторону і наражаючи себе на небезпеку, зіткнувшись з іншим автомобілем.
Насправді, Романа, третина ДТП за участю пішоходів стається саме за вини останніх. Чому порушують та чи розуміють, що ризикують, відповіді на ці питання від самих порушників. Тож увага на екран.
Я вибачаюся, побачила тролейбуса, ну більш так робити не буду.
Чому ви переходите? Ви бачили, що водій маршрутки міг вас збити?
Зрозуміла, що... Ні, ну я дивилася, я дуже помалу йшла.
Як не? Як це? Ні. От ви йому перешкодили. Тому ви зараз тут залишаєтесь, на вас буде винесено адміністративні матеріали за статтею 127. Саме порушення правил переходу пішоходів. Ви розумієте?
Хорошо.
Така ситуація вийшла, що ми теж спішимо дуже і трошки.
Ну, а скільки ж секунд часу ви виграли за те, що ви перебігли? Ну, от якщо так, чесно, руку на серце.
Секунд часу, ну, 5 хвилин виграли.
Та 5 хвилин?
5 хвилин, да. Ну, ми ж не створили якісь.
Ну як? Ви наражаєте на безпеку всіх учасників дорожнього руху.
Пане Романе, пропоную продовжити розмову. Так розумію, що найчастіше хмельничани порушують правила дорожнього руху задля економії часу. Чи це є основна причина і що іще найчастіше вам відповідають саме пішоходи-порушники?
Так, дійсно, найчастіше все ж таки громадяни повідомляють нам, що це економія їхнього часу. Ми спеціально робили експеримент і дивилися, скільки ж вони економлять часу, порушуючи правила дорожнього руху та йдучи в забороненому місці, а не роблячи це правильно, тобто через пішохідний регульований чи нерегульований перехід. Одна хвилина часу максимум, що вони можуть зекономити, це причому, що вони переходять дорогу, коли там машин немає. Тобто навіть якщо вони будуть переходити дорогу, там будуть машини, вони будуть змушені їх пропустити, і цей час, який вони зекономлять, суттєво зменшується. Але нам дуже приємно, що наші маленькі громадяни після профілактичних бесід в школі доносять таку інформацію своїм батькам, що не можна, навіть якщо вони запізнюються, йти на червоне світло. І коли ми проводимо профілактику у школах, неодноразові випадки, коли нам повідомляли дітки, що вони роблять зауваження своїм батькам. І навіть якщо їм потрібно дуже швидко перейти дорогу, щоб не запізнитись там на перший урок, вони все ж таки стоять і чекають зеленого світла. Хоча батьки їх хочуть все ж таки наразити на небезпеку і потягнути на червоне. І це є приємно, і це показує результат цієї роботи. Тому ця економія часу, вона ні до чого доброго точно не приведе.
Якщо говорити про пішохода-порушника, яким є його портрет? Це хто? Зазвичай якого віку люди, якої статі, чи є така цікава вибірка?
Взагалі, якщо дивитись на аналітику, то ми бачимо, що найчастіше порушуються жінки віком від 50 років. На жаль, саме цей контингент людей наражає найчастіше на небезпеку наших водіїв, ну і самих себе. Це зумовлено тим, що вони найчастіше користуються громадським транспортом, напевно, і саме намагаючись до нього швидше добігти, наражають себе на таку небезпеку. Можна також аналогічно провести приклад наших спостережень на вулиці Кам'янецька, де з 10 порушників саме 7 це були жінки, 7 були жінки, і одна була тільки з них віком менше 50 років. Тобто ми бачимо таку невтішну статистику.
Я так розумію, приємно те, що діти майже не порушують, так? Тобто діти на даний момент розуміють і є прикладом, як не дивно, для дорослих.
Так, досить маленька кількість випадків, коли діти стають порушниками, і у всіх випадках, які нами зафіксовані, ця дитина була поряд з дорослою людиною. Тобто, коли з батьками вони дозволяють ці порушувати, все ж таки відповідальність несе батьки, адже вони показують приклад. Випадків, коли сама дитина, тобто віком там до 15, до 16, до 18 років, ну, взагалі не зафіксовано на даний час. Тобто ми бачимо, що наше молоде покоління більш якось лояльно ставиться до виконання усіх вимог правил дорожнього руху.
Романе, перед стартом серії профілактичного комплексу ви говорили про те, що поки не штрафуватимете пішоходів, тобто акцент більш робили на профілактичну роботу. Зрештою, штрафи є, як хмельничани реагують? Чи та 51 гривня дійсно мотивує людей, тому що насправді штраф він занадто малий.
Так, дійсно, основна акцент уваги – це все ж таки профілактика на даному етапі, але ми бачимо випадки, коли громадяни навіть не хочуть спілкуватися. Вони не те, що не хочуть слухати патрульного, вони не хочуть навіть розуміти, що це є порушенням. Вони кажуть, що вони так ходили в дитинстві, ходили, коли були дорослими, і зараз вони аналогічно будуть продовжувати ходити і вчити таким поведінці всіх інших оточуючих. Тому дійсно ми застосовуємо штрафні санкції у вигляді 51 гривні штрафу. Це досить маленький штраф, який, на жаль, не мотивує не порушувати повторно, адже ми бачимо велику кількість випадків повторного порушення. І за повторне порушення аналогічний штраф. Тому штрафи дійсно потрібно піднімати, адже це не буде мотивувати громадян не порушувати, якщо штраф буде на тому самому рівні 51 гривні.
Романе, але на вашу думку, насправді, чи завжди все залежить від суми штрафу?
В даному випадку все ж таки набагато краще було б унеможливлювати такі порушення, тобто будувати спеціальні огорожі для того, щоб пішоходи просто фізично не могли змоги порушувати. Адже навіть якщо штраф буде досить великий, то громадяни будуть стримуватися, але все ж таки не всі. Ті люди, які ходили все життя, вони просто фізично не зможуть і морально перестроїтись до виконання правил дорожнього руху. Потрібно, щоб пройшли роки і щоб нове покоління підросло і показувало приклад вже своїм дітям, і тільки таким чином ми зможемо повністю викоренити дану проблему.
Операція «Пішохід» стартувала з 1 квітня, ми про це говорили на початку програми, і з 1 квітня насправді вже є дорожньо-транспортні пригоди саме за участю пішоходів. Але що саме цікаво, то тут в більшості провина, скажімо так, лягала на плечі автовласників. Чи підтверджена саме оця інформація, якщо можна самі такі останні найрезонансніші ДТП, які сталися в нашому місті, і чому стається? Адже начебто людина йде на регульований чи це нерегульований пішохідний перехід, але начебто все за правилами, але пригода таки стається. Чому?
Так, дійсно, дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів – це не тільки вина пішоходів, але й в більшості випадків, на жаль, саме наших автовласників, водіїв. Останні там приклади вулиця Кам'янецька, до прикладу, коли пішохід переходив по нерегульованому пішохідному переході, але, на жаль, транспортні засоби були розташовані на проїжджій частині таким чином, що вони були саме на пішохідному переході. І коли громадянин переходив дорогу по пішохідному переходу, інший автомобіль просто його не бачив, адже його затуляв транспортний засіб, який припаркувався з порушенням. На це також потрібно звертати увагу, але все ж таки, як ви знаєте, коли будь-який водій під'їжджає до нерегульованого пішохідного переходу, він має зменшити швидкість і завжди думати, що там переходить пішохід. І тільки коли така буде акцентована увага, ми зможемо уникнути повністю дорожньо-транспортних пригод. Але, на жаль, наші водії цього не роблять, не зменшують швидкість, там розмовляють по телефону, відволікаються на якісь балачки з своїм пасажиром і допускають такі дорожньо-транспортні пригоди.
Третина ДТП стається за участю саме пішоходів. А скільки загалом ДТП вже сталося, якщо говорити чи від початку цього року, чи от яка є остання статистика?
Ну, взагалі, в нас зафіксовано близько 70 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. На щастя, не всі вони з потерпілими. В більшості випадків це або досить незначні тілесні ушкодження, там у вигляді забоїв, або взагалі без ушкоджень, що також буває.
На жаль, ми бачимо, що велика кількість дорожньо-транспортних пригод здійснюється, коли пішоходи йдуть позаду автомобіля, який рухається, і на нього здійснюється такий наїзд в дворах будинку, що також для нас є таким дивним явищем, адже громадянин має зрозуміти, що автомобіль, який їде назад, може просто його не побачити, цього пішохода, адже він в сліпій зоні, і відійти не так і важко. Але громадяни теж дуже часто і розмовляють по телефону, йдуть в наушниках, і взагалі не звертають увагу на транспортні засоби, які рухаються. І також стаються дорожньо-транспортні пригоди. Але, як ви знаєте, все ж таки водій в такому випадку визнається винним, адже він зобов'язаний як водій слідкувати за тим оточенням, яке навколо нього.
Спецоперація, профілактична операція «Пішохід» триває у місті. Де вас можна побачити найближчим часом? Ну і як ви спілкуєтесь з хмельничанами, як вони реагують, чи говорять про те, що вони не порушують, або якщо порушують, то чому?
Кожного дня ми перебуваємо на основних місцях концентрації як дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів, так і взагалі вчинення даного правопорушення. Навіть сьогодні ми будемо аналогічно там і на кругу Темп стояти на вулиці Проспект Миру, і на вулиці Шевченка будемо, і біля Плази на вулиці Кам'янецька, для того, щоб ще раз пояснити пішоходам про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Ми їм роздаємо спеціальні такі листівки, на яких виписані всі правила і можлива відповідальність за їхнє порушення, ну і також наслідки, до яких може привести нехтуванням таким правил дорожнього руху. Щодо того, як ми спілкуємося, ми їм ще раз хочемо довести, що це їх, що це вони повинні для себе робити, тобто не порушити правила, а це їхнє життя, їхнє здоров'я. І не тільки порушення правил дорожнього руху, санкція 51 гривня штрафу, а те, що вони мають показати приклад іншим, адже з них беруть приклад діти, які наражають себе на небезпеку, які просто не розуміють необхідності дотримати правил дорожнього руху. І ті їхні пояснення, що я поспішаю, ну, можна встигнути і вже нікуди і не дойти.
Після 15 травня, чи можна говорити про те, що буде таке тотальне штрафування пішоходів? Чи все ж таки буде здійснюватись вибірково?
Так, дійсно, ми хочемо, щоб після 15 травня повністю профілактика пішла у минуле, тобто взагалі не таке поняття, як профілактична бесіда, не застосовувати щодо пішоходів. Адже півтора місяці часу – це достатньо для того, щоб всі, хто не знав правил дорожнього руху, їх знав. Для тих, хто їх не виконував, донести до них основну позицію, що кожне порушення має фіксуватися, і кожна людина, яка порушила, має нести за це відповідальність. Так, невелику, але має нести відповідальність. Тому я гадаю, що все ж таки таких випадків профілактичних бесід буде мінімум. У виключних випадків, коли там людина не змогла б якось по-іншому зробити те чи інше.
Ще, Романе, на завершення одне питання маю. Останнім часом почастішали випадки, коли на лінію 102 телефонують, ну, певно, сумлінні хмельничани і повідомляють про будь-які порушення. А чи є такі повідомлення, які стосуються саме порушників пішоходів? Чи більше все ж таки це певного громадського порядку або такої ситуації на дорогах, пов'язаної саме з автівками?
З пішоходами досить маленька кількість викликів на службу 102, адже громадяни просто не розуміють, що це є порушення правил дорожнього руху. Вони не хочуть це сприйняти, що це є порушення. Тому в цьому році, наприклад, на службу 102 не надходило жодного повідомлення про те, що та чи інша особа, заявник, став свідком такого правопорушення. Більше того, на жаль, наші громадяни навіть не хочуть давати там письмові пояснення, не хочуть допомагати документувати дані події, адже вони рахують, що так правильно, що так і має бути, що це взагалі не порушення.
Романе, на завершення програми маєте нагоду звернутися до наших хмельничан. Ну, якщо можна, кілька рекомендацій, все ж таки, як переходити дорогу, аби це було безпечно і для пішохода, і для автовласника.
Звісно, правила дорожнього руху допомагають і пояснюють, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації, як потрібно переходити дорогу. Але є написані правила, які також можуть допомогти. Наприклад, навушники. Переходити дорогу в навушниках є небезпечно, адже особа просто не може так слідкувати за навколишнім середовищем та відчувати автомобіль там справа і зліва. В капюшоні аналогічно. І коли ви йдете через дорогу в капюшоні та в наушниках, ви не можете просто фізично побачити автомобіль, який може, навіть порушуючи правила дорожнього руху, вас не помітити і допустити наїзд. Тому завжди, коли ви переходите в пішохідний перехід, дивіться направо і наліво. Це точно не буде зайвим.
Пане Романе, я вам дуже дякую за розмову. Шановні глядачі, нагадую про комплекс профілактичних заходів під назвою «Пішохід». У студії ми говорили із речником управління патрульної поліції у Хмельницькій області Романом Мартинюком. Вже оштрафували 25 пішоходів, тож будьте сумлінними та не порушуйте. В ефірі була програма «Віч-на-віч». Нехай щастить!